Всім привіт! Вітаю вас знову на каналі Серіал Ксенія. І сьогодні, друзі, я хочу з вами поділитися своїм досвідом, який я здобула вперше, і не знаю, чому я цього досі не робила. 1,5 місяці тому я посадила на вигонку гіацинти. Посадила от такий кошечок. Погляньте, яка краса в мене вийшла. Неймовірна краса, друзі. Я не знаю навіть, як вам передати, який аромат стоїть в квартирі від цих гіацинт. Не можу передати вам радості, яку я відчуваю. І, друзі, я не стрималася, поїхала на ринок, купила знову цибулинки і хочу повторити цей досвід. Сьогодні у нас 20 січня, і я хочу провести експеримент, подивитися, що буде далі. Я думаю, що все буде чудово, прекрасно. Буду садити цибулькові на вигонку, їх на холод виносити не буду, тому що вони вже проростають. Я думаю, немає в цьому сенсу, вони будуть просто рости і зацвітуть. Я чомусь в цьому впевнена. І ще, друзі, ось такі в мене тюльпанчики. Вони тільки прокльовуються. Ось такі. Я посадила їх в кришку з торта. Садила в один день, але бачите різниця. От гіацинти зацвіли, а тюльпанчики прокльовуються. Я думаю, що це ще залежить від сорту. Пізні можуть зацвісти пізніше, а ранні могли зацвісти швидше. Ну, я не пам'ятаю, які я брала, чи пізні, чи ранні, але немає значення, коли зацвітуть. Мені це все одно дуже приємно. На вулиці холодно, мороз, сніг, а в хаті в мене весна. Давайте будемо садити разом. Друзі, що я приготувала? Дивіться, я в Аврорі за 65 гривень купила ось такий ящичок. Я собі потім буду щось у нього складати. Він ніби з середини, друзі, залитий, ці дирочки, ну, вони не суцільні. Але все одно я взяла пергаментний папір, от відрізала таку смужку і трошечки простелю на всякий випадок, щоб не просипалася мені земля. І насиплю сюди землі. Землю купила отакий поліський ґрунт, універсальний pH 5,5, 6,5. І насипаю сюди на дно ґрунт. Ґрунт буду насипати, друзі, по оцю дірочку. Ґрунт насипала. Тепер я візьму буквально столову ложку агроперліту. Агроперліт буду додавати обов'язково, він буде контролювати рівень вологи у ґрунті. Я не буду до дна перемішувати, а отут десь на поверхні трошки перемішаю до серединки.
Роздавлюю грудочки, щоб поверхня була більш-менш рівненька. Так, друзі, і дивіться, що я купила, які я купила квіточки. <clears throat> Купила на ринку 4 тюльпани фіолетових. Більше не було. Фіолетових я хотіла, щоб був один колір, їх більше не було. І дивіться, друзі, вони практично усі вже проростають. Всі вже вони майже з паросточками. Так, всі, от, бачите, всі з паросточками. Я хочу найперше на задньому плані, оце, наприклад, буде задній план від мене, я хочу на задньому плані посадити тюльпанчики. Сажу їх так досить глибоченько, для того, щоб потім добре трималося стебло, щоб воно не падало. Зараз вам покажу, так гарно, глибоченько сажу. Приблизно ще одну висоту тюльпанчика, щоб доверху було. 1, 2. Тут навіть є, бачите, малесенькі діточки. 3 і 4. Ось яка глибина тюльпанчиків. Поки що не присипаю, присиплю трошки в кінці. <clears throat> Тюльпани, друзі, коштували 10 гривень один тюльпан. Купила гіацинти. Гіацинти коштували 25 гривень один гіацинт. Друзі, це вже великі знижки. Раніше тюльпани от осінню були по 25, гіацинти були по 38, а зараз все в два рази практично дешевше, навіть більше. От. Тюльпани 10, гіацинти 25. Сажу 3 гіацинти, теж фіолетові. Друзі, і купила крокуси. По-моєму, 8, а ну 2, 4, 6, 10. І 10 крокусів теж, друзі, бачите, вони практично всі вже з росточками. І сажу на першому плані крокуси. Ну, я думаю, що немає сенсу виносити їх на холод, якщо вони вже проростають. Казати їм, вони почали вже просинатися, а я буду їм казати спіть. Ну, якби, мені ж треба, щоб вони цвіли, тому нехай цвітуть.
Земля досить волога, я її поки що проливати не буду. Ось така, друзі, грядочка в мене вийшла. Тут тюльпанчики, 4 штучки тюльпани, тут 3 штучки гіацинти і тут крокуси з краю. Далі я їх зверху трошечки просиплю землею. Ну, практично так, щоб було рівненько. Ну, я не дуже буду насипати наверх, сенсу немає для цього. Мені ж не треба їх від холоду ховати під землею, вони вже будуть рости. Буквально чуть-чуть, враховуючи те, що від водички трошки просяде земля, вони оголяться, то я не буду їх сильно засипати, але і не буду оставляти цибулинку зверху. Все, друзі, 10 хвилин і все. Все посаджено. Ось як зараз виглядає ящичок мій з квіточками, і буквально через місяць ми побачимо ось таку красу, тільки все буде в фіолетових відтінках фіолетового кольору. Ну, от у мене зараз посмішка не сходить з обличчя, тому що це, друзі, дуже приємно. А я вам всім щиро дякую за перегляд, дякую вам за вподобайки, за коментарі, за поширення моїх відео. Мені надзвичайно приємно, друзі. Я рада ділитися з вами тим, що радує мені душу, адже сьогодні радості нам всім і позитивних емоцій дуже не вистачає. І дякую ще всім, хто береже нас. Нехай Бог береже наших кіборгів, наших воїнів, наших найміцніших, наших справжніх захисників. Всім нам, друзі, бажаю віри, бажаю міцного здоров'я, гарного настрою і чекаю з вами нової зустрічі. До побачення!